Як створити перекладом статтю у Вікіпедії? Ось ми знайшли статтю в англійській Вікіпедії про полярні шапки Землі і планет, яка поки що відсутня українською мовою. Ми пошукали і переконалися, що в українській Вікіпедії статті на таку тему дійсно поки що немає. В інструменті «Спеціальні сторінки» ми знайшли автоматичний перекладач статей, вибрали переклад з англійської мови, вставили назву і почали переклад. Ввели назву, яку повинна мати наша нова стаття. Просто «Полярна шапка», бо українською мовою зазвичай не додають крижана. По одному ми автоматично переклали абзаци статті. Автоматичний перекладач переклав за нас і сині посилання на інші статті Вікіпедії, і зноски на авторитетні джерела інформації. Ми не зобов'язані перекладати все і можемо оминути неважливі або надмірно деталізовані частини статті. Тепер ми акуратно вичитуємо машинний переклад і переписуємо його літературною українською мовою. Для цього бажано добре знати українську, на якомусь базовому рівні знати мову, з якої перекладаєш, і знатись на термінології та базових концепціях з теми статті. Також ми підправляємо оформлення, усуваємо некрасиві зайві пробіли, які помилково вставив автоматичний перекладач. Місцями доводиться переписувати текст досить ретельно. В кінці не забуваємо додати категорії, в які буде поміщено статтю. Коли ми закінчили, публікуємо переклад. Бачимо, що в англійській статті тепер з'явилось посилання на нашу українську версію. Кілька посилань залишились червоними, бо такі українські статті ще не написані. Ми заміняємо їх тимчасовими посиланнями на наявні англійські статті. Коли з'являться українські версії цих статей, тимчасові міжмовні посилання автоматично перенаправляться на них. Цим перекладом ми не порушили авторських прав, бо вся Вікіпедія публікується під відкритою ліцензією, яка дозволяє вільно використовувати всю опубліковану в ній інформацію. Так само і нашу статтю може будь-хто вільно перекладати. Однак, щоб подякувати авторам англійського оригіналу статті, ми помістимо на сторінку обговорення статті шаблон з посиланням на англомовну версію. Зайшовши в список нових статей, ми бачимо в ньому на першому місці щойно перекладену нами статтю.